Що ми будемо з донечкою їсти добу в автобусі?
Сі.
Знову їдемо в Болгарію і покажу, що ми з собою беремо в дорогу. Звісно, купила найзручніші контейнери з Аврори. В тот раз ми не обригалися, і я сподіваюся, що в цей раз також.
Ри.
Була зроблена робота над помилками. Все ж таки, в тот раз я взяла супер мало їжі.
Ді.
Дякую, що була якась заправка, де ми купили печиво. На цей раз я зрозуміла і беру дуже багато.
Во.
Сідаємо ми в автобус вісім ранку. На сніданок у нас будуть млинці та фрукти.
Ку.
Ці млинці, до речі, з Галі Балуваної дуже смачні.
Ти. Ні.
Готувала я їх в аерогрілі десять хвилин. На обід у нас буде гречка та парові котлетки.
Лин. Ки.
Сподіваюсь, ми їх дуже швидко з'їмо, щоб не заваняти весь салон. Але що говорити, за нами сиділа подружня пара і добу жували якісь вонючі сухарики. А потім дістали яйця та курку.
Ки.
Це був взагалі максимальний треш. Також ми беремо всілякі смаколики, лаваш та хумус, з яким ми будемо їсти овочі. Також мене в дорозі рятують чупа-чупси.
Чи.
Мені хтось сказав, що вони допомагають від укачування діткам. І в тот раз це дійсно спрацювало. І ось такий продуктовий набір у нас вийшов. Також собі докуплю ще воду та полі чупа-чупсів. А що ви їсте, коли так довго в дорозі?
Сів.